Люїс Керролл. Аліса в Задзеркаллі. Розділ 7. Лев та одноріг. Наступної миті лісом помчала королівська рать. Спочатку вояки бігли по двоє чи по троє, далі по десятеро чи по двадцятеро, і нарешті такими натовпами, що заповнили весь ліс. Аліса сховалася за дерево, остерігаючись, щоб її не затоптали, і звідти дивилася, що буде далі. Ще ніколи в житті, здавалося їй, вона не бачила такого немічного війська. Вояки щохвилини спотикалися і падали, а тільки нападав один, як на нього валилося ще десятеро. Отож невдовзі цілий ліс був загромаджений купами вояків. Далі пішла кіннота. В коней було по чотири ноги, та й то вони спотикалися, а щойно кінь спотикався, як вершник, таке вже було тут правило, негайно летів шкереберть. У лісі зчинився такий шарварок, що Аліса зраділа, коли вибігла на галявинку. Там вона побачила білого короля, який сидів на землі і щось заклопотано черкав у записнику. «Я послав усю свою рать», – захоплено вигукнув король, помітивши Алісу. «Ти йшла лісом, дитинко? Бачила, певно, там вояків?»
Авжеж.
– відповіла Аліса.
Їх там, мабуть, тисячі.
«Точніше кажучи, 4207, – сказав король, позирнувши до записника. «Я тільки двох лицарів не послав, вони потрібні для гри. І двох гінців не послав, вони зараз у місті. Ану поглянь на дорогу, кого ти там бачиш?»
Нікого.
– мовила Аліса. «Мені б такі очі», – зітхнув король заздрісно, – «побачити нікого, ще й так далеко. Я проти сонця і справжніх людей ледве бачу». Аліса його не слухала. Вона пильно дивилася з-під руки на дорогу.
Тепер там хтось є.
Гукнула вона нарешті.
Як повільно він іде, і які химерні штуки виробляє.
Гонець стрибав то на одній нозі, то на другій, то крутився, наче вугор, розкинувши вбік ручища, мов крила. «От воно що!» – пояснив король. «Це англосаксонський гонець. І виробляє він свої англосаксонські штуки. Завжди так робить, коли йому весело. А звуть його Сай-Ец. Це ім'я він вимовив, як заєць.
У мене є милий на літеру С.
Пригадала Аліса улюблену гру.
Я люблю його, бо він славний. Я боюся його, бо він сердитий. Я годую його салом і сіном. Звуть його Сайець. А живе він.
Поки Аліса шукала назву міста чи села на «С», король, не думаючи про гру, сказав «На селі», а потім додав «А другого мого гінця звуть Капелюш Нік. У мене їх двоє. Один біжить туди, а другий сюди».
Прошу пробачення.
Почала Аліса. Не треба просити, перервав король. Ти ж не прохачка,
Я просто не зрозуміла.
пояснила Аліса.
Як це так? Один біжить туди, а другий сюди.
Я ж кажу тобі, у мене їх двоє, нетерпляче повторив король. Один туди бігає, а другий сюди. Один вісті односить, а другий приносить. Цієї миті до них підбіг гонець. Він так засапався, що слова сказати не міг, лиш вимахував руками і кривлявся до бідолашного короля. Цій паночці до вподоби, що твоє ім'я починається на «С», показав король на Алісу. Він хотів відвернути гінцеву увагу на щось інше, та дарма. Той не кинув своїх англосаксонських штучок, а тільки дико залупав очима і ще химерніше закрутився. Ти лякаєш мене, сказав король. Мені млосно. Дай мені сала. Гонець, на превелике Алісине захоплення, поліз у торбину, що висіла в нього через плече, і подав королю шмат хліба з салом. Той жадібно його ковтнув. Ще сала, попросив король. Саме сіно лишилося, відповів, зазирнувши в торбину гонець. Давай сіно, пробурмотів у нестямі король. Аліса зраділа, побачивши, що після сіна він швидко отямився. Інших таких ліків не знайдеш, жуючи сіно, зауважив король.
Я думала, краще водою побризкати.
Мовила Аліса.
Чи сіль понюхати.
Я сказав інших, а не кращих ліків, відповів король. Тут уже Аліса не наважилася перечити. Кого ти зустрів по дорозі? Спитав король гінця, простягаючи руку по новий жмуток сіна. Нікого, сказав гонець. Еге ж, підхопив король, ця панночка теж його бачила. Ти, напевно, бігаєш швидше за нікого. Стараюся, понуро відказав гонець. Ніхто не випередить мене. А тож, не випередить, погодився король. Бо тоді він прибіг би сюди раніше. Ти вже відсапався, то розкажи, що чути в місті. Я вам пошепки скажу, відповів гонець, приставив долоні трубою до рота і нахилився до самісінького вуха короля. Аліса засмутилася. Їй теж кортіло почути новини, та гонець замість шепоту гаркнув на весь голос. Вони знов узялися за своє!
Оце, по-твоєму, шепіт? Скрикнув бідолашний король, аж підскочивши з несподіванки. Ще раз таке втнеш, і я дам тобі прочухана. У мене наче землетрус у голові.
Легенький такий землетрус,
Подумала Аліса.
Хто взявся за своє?
Наважилася вона спитати. Звісно, хто? Лев та одноріг, відповів король.
Б'ються за корону?
А вже ж, відказав король, і найкумедніше те, що ця корона моя. Ходімо погляньмо. І вони побігли. Дорогою Аліса пригадувала слова старовинної пісеньки.
Чинили за корону бій із левом одноріг, ганяли один одного уздовж міських доріг, хто чорний хліб підносив їм, хто сливовий пиріг, а далі їх під барабан погнали за поріг. Той, хто виграє, дістане корону?
Спитала Аліса захекано. Звичайно, ні, відповів король. Що це за дурниці ти вигадуєш?
Коли ваша ласка.
Видихнула нарешті Аліса.
Сядьмо на хвилинку, щоб трішки перепочити.
Сісти на хвилинку? Перепитав король. Оце, по-твоєму, ласка сідати на когось верхи? До того ж хвилинку ще треба спіймати. А мені це не під силу, вона страшенно швидка. Все одно, що зловити казнаяка. Аліса не відповіла нічого, так вона засапалася. Далі вони бігли мовчки, аж доки побачили величезний натовп, посеред якого билися лев з однорогом. У повітрі знялася така курява, що Алісі спершу й видно не було, де там лев, а де одноріг, аж нарешті вона впізнала однорога за його рогом. Вони протиснулися вперед і опинилися поруч із другим гінцем, що звався Капелюш Нік. Той дивився на бій, держачи в одній руці чашку чаю, а в другій скибку хліба з маслом. Він тільки-но з в'язниці, прошепотів Сай Ец до Аліси. Не встиг допити чай перед тим, як його заарештували. У в'язниці годують лише черепашками з устриць. От він і зголоднів. По-дружньому обнявши капелюш Ніка, він спитав його. Як ся маєш, хлопче? Капелюш Нік озирнувся, кивнув і знову заходився жувати хліб. Як тобі велось у в'язниці, хлопче? Знову спитав Сай Ец. Капелюш Нік озирнувся ще раз, кілька сльозин пробігло по його щоках, та він знову не сказав ані слова. Ну, чого мовчиш? Вигукнув нетерпляче Сай Ец. Капелюш Нік лиш жував свій хліб і сьорбав чай. Ну, чого мовчиш? Гукнув тепер уже король. Як тут бій?
Капелюшнік із відчайдушним зусиллям проковтнув великий шматок хліба. «Дуже добре», – сказав він, затинаючись. «По 87 разів один одного збили з ніг».
То їм скоро підноситимуть чорний хліб?
Наважилась запитати Аліса. «А тож», – мовив капелюшнік, – «я вже відрізав собі скибку». Бій тим часом припинився. Лев з однорогом, захекані, сіли на землю. Король гукнув до них. «Перерва на 10 хвилин для відновлення сил». Обидва гінці заходилися розносити на тацях чорний хліб. Аліса взяла шматочок покуштувати, та хліб був сухий-пресухий. «Нині вони вже, мабуть, не битимуться», – мовив король до капелюшніка. «Піди скажи там, хай готують барабани». Капелюшнік, мов коник, поскакав геть. Хвилини зо дві Аліса мовчки дивилася йому вслід, аж раптом підскочила.
Гляньте, гляньте!
Гукнула вона, показуючи пальцем.
Он біла королева полем біжить! Саме з лісу вискочила. Як швидко ці королеви бігають!
«Їй, напевно, хтось загрожує», – навіть не глянувши, відказав король. «Там у лісі повно ворогів».
Хіба ви не побіжите їй на поміч?
Спитала Аліса, добряче здивована такою спокійною відповіддю. «Не варто, не варто», – сказав король. «Вона бігає так швидко, що її не наздогнати. Усе одно, що казнаяка ловити. Коли хочеш, я зроблю про неї запис на пам'ять. У неї такий милий, лагідний характер», – бурмотів він, розкриваючи записника. «Як треба писати? Характер чи карахтер?» Повз них саме проходив одноріг, засунувши руки в кишені. «Цього разу я переміг, а вже ж?» – спитав він, ледве зиркнувши на короля. «Майже, майже», – відповів знервовано король. «Навіщо ти колов його рогом?» «Це йому не зашкодило», – мовив безжурно одноріг і пішов собі далі, аж раптом погляд його спинився на Алісі. Він несподівано обернувся і з огидою втупився у неї. «Це що таке?» – вимовив він нарешті. «Це дитина!» – охоче відповів Сайець, підійшов до Аліси і широко розвів руками на англосаксонський кшталт. «Ми тільки сьогодні знайшли її! Справжнісінька, жива дитина!» «Я завжди думав, що діти – то казкові химери», – сказав одноріг. «То вона жива, кажеш?» «І говорити вміє», – відповів серйозно Сайець. Одноріг замислено поглянув на Алісу і промовив. «Скажи що-небудь, дитинко!» Губи в Аліси всміхнулися самі, і вона сказала.
Знаєте, я теж гадала, що однороги то казкові химери. Я досі ще не бачила живого однорога.
Ну, тепер, коли ми одне одного побачили, мовив одноріг, ти віритимеш у мене, а я в тебе. Згода?
Так, коли ваша ласка.
Відповіла Аліса. Ану, давай сюди сливовий пиріг, друзяко, гукнув одноріг, обернувшися до короля. Набрид той чорний хліб. Еге ж, еге ж, забурмотів король і моргнув до Сай-Еца. Розв'язуй торбу, мерщій, зашепотів він. Не ту, там саме сіно. Сай-Ец вийняв з торби великого пирога і дав його потримати Алісі, а сам дістав тим часом таріль і великого хлібного ножа.
Звідки це все взялося там?
Чудувалася Аліса.
Наче фокус який.
Аж тут до них підійшов лев, сонний, натомлений, він щемиті кліпав очима. Що це таке? Ліниво моргаючи на Алісу, спитав він глухим, мов удари великого дзвона, басом. Ану, відгадай, жваво гукнув одноріг. Ні за що не відгадаєш, навіть я не зміг. Лев утомлено поглянув на Алісу. Ти тварина, рослина чи мінерал? Промовив він, позіхаючи за кожним словом. Це казкова химера! Скрикнув радо одноріг, перш ніж Аліса встигла щось відповісти. То почастуй нас сливовим пирогом, химеро, мовив лев, лягаючи і кладучи голову на лапи. А ви сідайте, гарикнув він до короля та однорога. Тільки діліть пирога порівну. Королю, вочевидь, не дуже хотілося сидіти між двома такими чудовиськами, та іншого місця для нього не залишилося. А тепер, якби вчинити битву за корону, промовив одноріг, крадькома позиркуючи на короля. Бідолаха так тремтів, що корона в нього ледь із голови не впала. Я легко виграв би, відказав лев. Я не сказав би, заперечив одноріг. Я ж тебе вздовж усіх міських доріг ганяв. Курчати таке, гаркнув у відповідь лев, трохи підводячись. Уже заносилося на сварку, аж утрутився король, украй схвильований, він прожебонів. Уздовж усіх міських доріг? Далеченько. А як ви бігли? Старим мостом чи ринком? Зі старого мосту такий чудовий краєвид. Хіба я знаю, буркнув лев, лягаючи знов. Курява така знялася, не видно нічогісінько. Довго ще ця химера різатиме пирога. Аліса сиділа на березі струмочка, поставивши на коліна таріль, і старанно різала пиріг ножем.
Що за диво?
Сказала вона левові. Вона вже звикла, що тут її називають химерою.
Я вже відрізала кілька шматків, а вони приростають назад.
Ти не знаєш, як їсти задзеркальний пиріг, зауважив одноріг. Спочатку роздай його, а тоді розріжеш. Хоч як по-дурному це звучало, та Аліса слухняно підвелася, подала всім таріль, і пиріг сам собою поділився на три шматки.
А тепер розріж його, мовив лев, коли вона сіла на своє місце з порожнім тарелем. Це не по правді, гукнув одноріг. Аліса тим часом сиділа з ножем у руці, не знаючи, що робити далі. Химера дала левові вдвічі більший шматок. Зате собі не взяла нічого, відказав лев. Ти любиш сливові пироги, Химеро? Перш ніж Аліса відповіла, десь загуркотіли барабани. Звідки лунав барабанний бій, вона ніяк не могла зрозуміти. Він наповнив, здавалося, все повітря, в Аліси аж у голові гуло. Вона скочила на ноги і перелякано стрибнула через струмок. Вона ще встигла побачити, як лев та одноріг підхопилися, сердиті, що їхній бенкет перервали. Потім упала на коліна і затулила руками вуха, марно силкуючись приглушити цей страшний гуркіт.
Якщо це не вижене їх за поріг,
Подумала вона.
то ніщо вже не вижене.